Давайте на прикладі подивимось, як визначати відмінок. Номінатив чи акузатив. Wo ist der Schlüssel? Де є ключ? Перше, ми шукаємо дію, присудок. Де є ключ? Дієслово ist, бути, буде нашим присудком. Є ключ, є хто що, є кого що. Є хто що ключ, тому це, скоріш за все, номінатив. Чудово. Frau Feser hat den Schlüssel. Пані Фезер має ключа. Має кого що. Кого що – це акузатив, тому і den. Пробуємо. Акузатив, вірно. Wo ist denn das Wörterbuch? Де ж словник? Де ж хто що словник, де ж кого що словник? Де ж хто що словник? Номінатив. Ich finde den Kalender schön. Я вважаю календар гарним. Я вважаю гарним кого що календар, кого що акузатив. Ich auch, aber der Kalender ist zu klein. Ist der Kalender, є календар, є хто що, кого що, є хто що підходить краще. Номінатив. Wo sind die Briefmarken? Де є хто що поштові марки? Номінатив. Hast du die Briefmarken? Маєш ти кого що? Акузатив. Nein, Frau Bertlein hat doch die Briefmarken. Ні, фрау Бертляйн має марки, має кого що марки, акузатив. Der Chef sucht die Rechnung. Шеф шукає рахунок. Шукає кого що? Акузатив. Die Rechnung ist aber nicht hier. Рахунок не тут. Є хто що рахунок. Номінатив.